Канал
Дитинко, засинай.
Котик Хвостик і спортивні змагання. Одного прекрасного весняного ранку мудра сова Соня оголосила по всьому саду велику новину. «Мої друзі», – сказала вона, сидячи на високій гілці старого дуба, – «через тиждень ми проведемо великі весняні змагання. Будемо визначати найшвидшого бігуна саду». Ця новина пролетіла садом, наче вітер, і всі тварини дуже схвилювалися. Хвостик аж підстрибнув від радості. Він завжди мріяв взяти участь у справжніх змаганнях. «Я обов'язково переможу», – сказало собі кошеня, махаючи пухнастим хвостиком. «І доведу всім, що кошенята теж можуть бути швидкими». Але в саду жив заєць Вухань. Він був найшвидшим у всій околиці. У нього були довгі сильні задні лапи, і він міг стрибнути так далеко та швидко, що здавалося, ніби він літає. Всі були впевнені, що Вухань обов'язково виграє змагання. Хвостик почав готуватись до змагань. Зранку до вечора він бігав навколо озера, намагаючись побити свій власний рекорд, стрибав через пеньки, спритно оминав каміння на стежці і навіть намагався наздогнати метеликів, а вони літали дуже швидко. Заєць Вухань теж готувався до змагань, але не так напружено. Він був упевнений у своїй перемозі і тренувався лише для підтримання форми. За кілька днів до змагань Хвостик зустрів біля озера мишеня Писклю. Це була найменша мешканка саду, крихітна сіра мишка з рожевим носиком і тонким хвостиком. «Привіт, Хвостику!» – пропищала вона. «Я чула про змагання. Це так цікаво!» «Привіт, Пискле!» – відповіло кошеня, намагаючись віддихатись після чергової пробіжки. «Ти теж братимеш участь?» Мишка засоромилась. Я, я б хотіла, але я така маленька і повільна, мабуть, я тільки всім заважатиму». «Нісенітниця», – сказав Хвостик. «Головне – спробувати. Хто знає, може, в тебе є талант, про який ти не здогадуєшся». Пискля засяяла від радості. «Справді? Тоді я теж зареєструюся». День змагань настав. Ранок був ясним і теплим, навкруги співали птахи, а в саду панувала святкова атмосфера. Всі тварини зібралися на великій галявині. Сова Соня урочисто оголосила учасників. У наших змаганнях беруть участь заєць Вухань, кошеня Хвостик, білочка Пушинка, їжачок Колючка та мишеня Пискля.
Всі учасники вишикувались на старт. Хвостик нервово переминався з лапки на лапку. Серце билося так швидко, що, здавалося, його чують всі навколо. Вухань спокійно розминався, впевнений в перемозі. Пушинка стрибала на місці, розігріваючи м'язи. Колючка крутився, намагаючись зняти напругу, а маленьке мишеня Пискля тремтіла від хвилювання. «Дистанція», – оголосила Соня, – навколо озера, через ліс, повз старий міст, назад на галявину і переможе той, хто прибіжить першим. На старт, – скомандувала сова. Всі учасники напружились. Увага! Хвостик зосередився, як ніколи раніше. Всі його думки були тільки про перемогу. Марш! Усі кинулися бігти. Вухань одразу вирвався вперед своїми потужними стрибками. За ним летів хвостик, мобілізувавши всі свої сили. Пушинка спритно стрибала з каменя на камінь. Колючка, незважаючи на короткі лапки, теж намагався не відставати, а маленька Пискля дрібно перебирала лапками, намагаючись наздогнати всіх інших. Перша частина шляху пролягала по рівній стежці навколо озера. Тут Вухань мав перевагу. Його довгі лапки дозволяли робити великі стрибки, але хвостик не здавався, він біг так швидко, як ніколи в житті, і навіть наздогнав зайця. «Молодець, хвостику!» – кричали з трибун мешканці саду. Потім шлях пішов через ліс, де потрібно було бігати навколо дерев і стрибати через корені. Тут перевагу отримала Пушинка. Білка звикла до лісу та спритно маневрувала між деревами. Коли учасники добігли до старого мосту, Вухань знов був попереду, але хвостик біг слідом за ним. Кошеняті так хотілося виграти, що воно навіть не помітило, як маленька Пискля, яка бігла позаду всіх, раптом спіткнулась об корінь та впала. «Ой, допоможіть!» – тоненько пискнула мишка, але в загальному гаморі змагань її майже не було чутно. Вухань, який біг попереду, почув слабкий крик і обернувся. Він побачив, що Пискля лежить на землі біля мосту і тримається за лапку. Мабуть, вона поранилась. Заєць зупинився і подивився вперед. До фінішу залишалося зовсім небагато, і він міг легко виграти. Потім він подивився назад на Писклю, яка намагалась підвестись, але не могла. Вухань, не роздумуючи, повернув назад і побіг до Писклі. «Що сталося?» – запитав він, присідаючи біля мишки. «Я зачепилася лапкою за корінь», – заплакала Пискля. «Здається, я поранилася і не можу встати».
Вухань обережно подивився на лапку мишки. Вона була подряпана і трохи припухла. Нічого страшного, заспокоїв заєць. Але треба промити рану, я віднесу тебе до озера. Але ж змагання, запротестувала Пискля, ти можеш виграти. Змагання – це просто гра, сказав Вухань. А друг у біді – це серйозно. Заєць обережно взяв мишку на спину і поніс до озера. Тим часом Хвостик прибіг до фінішу першим. Він чекав на оплески та вітання, але всі тварини стояли мовчки і дивились кудись убік. Де Вухань? Запитало кошеня, озираючись. І де Пискля? Вухань допомагає Писклі, сказала сова Соня з сумом у голосі. Вона поранилася під час забігу, а заєць зупинився, щоб їй допомогти. Хвостику стало дуже соромно і боляче на серці. Він кинувся назад і побачив, як Вухань обережно промиває Писклі лапку в озері, а потім несе її на спині до галявини. Вибач, Пискле, сказало кошеня, підбігши до них. Я мав зупинитись і допомогти тобі, але я так хотів виграти, що не чув нічого навколо себе і забув про все інше. Нічого, Хвостику, слабко усміхнувшись, сказала мишка. Головне, що Вухань виявився справжнім другом і допоміг. Коли вони повернулись на галявину, сова Соня піднялася на свій постамент і урочисто оголосила: Друзі мої, сьогодні ми стали свідками справжньої перемоги. Перемогу здобуває не той, хто прибіг першим, а той, хто не залишив друга в біді. Справжнім переможцем сьогодні є Вухань. Всі тварини дружно заплескали зайцю. А Хвостику, хоча й було трошки сумно, що він не переміг, але він розумів, чому саме Вуханя нагородили. І щиро сказав: Ти переміг по праву, ти показав, що дружба важливіша за будь-яку перемогу. Не засмучуйся, усміхнувся Вухань, поклавши лапу на плече кошеняті. Зате ти швидко бігаєш, а головне, ти зрозумів свою помилку. Ходи, наступного разу будемо змагатись разом, але ніколи не забуватимемо допомагати друзям. А що з призом? Запитала жабка Квакуня. Сова Соня усміхнулась. Приз – це кубок переможця. Але знаєте що? Сьогодні приз заслужили всі. Усі учасники піднялись на п'єдестал, щоб розділити кубок переможця. А найголовніше, всі зрозуміли, що справжня перемога – це коли ти можеш пишатися не лише своїми досягненнями, а й своїми вчинками. Увечері всі разом вони влаштували пікнік на галявині. Пискля, лапка якої вже майже не боліла, розповідала смішні історії. Вухань вчив усіх правильно стрибати, а Хвостик пообіцяв собі, що більше ніколи не буде ставити власні амбіції вище дружби.
Мораль цієї історії – справжня перемога – це не першим дістатися фінішу, а не залишити друга у біді. Доброта й дружба завжди важливіші за будь-які кубки.